Відпускаєш раба Твого, Владико, слава Ти з миром, бо виділи очі мої спасіння Твоє, яке Ти уготовив перед лицем усіх людей, світло на откровення народам і на славу людей Твоїх Ізраїля.
Святий, Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, посвяти, зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Благообразний Йосиф, знявши з хреста пречисте тіло Твоє, плащаницею чистою обвив, і пахощами у гробі новім покривши положив.
Плащаницею чистою.